Як можна завагітніти? Вагітність – це захопливий процес. Ось як він проходить. Раз на місяць організм жінки вивільняє зрілу яйцеклітину в маткову трубу. Цей процес називається овуляцією. Коли під час сексу чоловік еякулює, виділяються сперматозоїди. Сперматозоїди рухаються вгору через шийку матки і прямують по маткових трубах до яйцеклітини, щоб поєднатися з нею. Сперматозоїди зберігають життєдіяльність в організмі жінки до шести днів. Яйцеклітині потрібно близько дванадцяти-двадцяти чотирьох годин, щоб пройти через маткову трубу. Якщо яйцеклітина рухається по матковій трубі одночасно зі сперматозоїдом, сперматозоїд з'єднується з яйцеклітиною. Запліднена яйцеклітина рухається вниз по матковій трубі до матки. Протягом трьох-чотирьох днів вона починає розростатися в скупчення клітин, яке називається бластоцистою. Рухаючись до матки, вона прикріпляється до слизової оболонки матки жінки. Цей процес називається імплантацією. Саме тоді офіційно починається вагітність. Коли запліднена яйцеклітина імплантується в матку, вона виділяє гормони вагітності, які запобігають відшаруванню слизової оболонки матки. Імплантація зазвичай починається приблизно через шість днів після запліднення і триває близько трьох-чотирьох днів. Ембріон із ранньої стадії розвивається у повністю сформований плід. Плацента прикріплюється до стінки матки, щоб забезпечити плід поживними речовинами і киснем, необхідними для його розвитку. Якщо сперматозоїд і яйцеклітина не зустрічаються або запліднена яйцеклітина не імплантується в матку, плацента не потрібна і вона витікає з піхви жінки. Тоді настає менструація або місячні. Пам'ятайте, що вагітність може проходити по-різному у різних жінок. На фертильність і зачаття впливають багато факторів, таких як вік, стан здоров'я і спосіб життя. Пренатальний догляд є важливим аспектом здорової вагітності. Якщо жінка завагітніла, вона повинна якомога раніше звернутися до надавача медичних послуг.